Вітаю вас! Мене не було більше ніж тиждень, але я повернувся з відрядження і більше того, можу вам розказати, про що говорять всі європейські партнери. Саме колеги по Центральній європейській ініціативі, вони говорять в першу чергу про вибори, які відбулись у Франції та у Великій Британії. Вони вже пройшли, емоції вже уляглись, відповідно, ми можемо просто сісти і провести абсолютно тверезу аналітику обох виборів. І як бонус ще розглянемо дебати Трамп і Байден. Розпочнемо з виборів у Франції. В принципі, про ці вибори говорять у Європі найбільше. Чому? Тому що все-таки сталася яка-не-яка сенсація між першим і другим туром. Те, що надзвичайно великий рейтинг буде у Марін Ле Пен, це нікого не здивувало, але при тому всьому всі європейські політики, депутати парламентів Центральної Європи думали, як би це так сталося б, щоб Марін Ле Пен до влади таки не прийшла. І при тому всьому уклалась коаліція ситуативна між Макроном і його коаліцією та коаліцією лівих партій на чолі з Жан-Люком Меланшоном, його партію La France Insoumise, за участю французької компартії, за участі французької соціалістичної партії, а також за участі зелених. По суті, ці об'єднання – це шлюб бульдога і носорога. Ну, це моя така думка. Чому? Тому що навіть у питанні України, у новому Народному фронті, ультралівій партії, у них немає єдиної позиції. Позиція соціалістів і позиція зелених – підтримувати Україну. Це, звісно, добре. Позиція La France Insoumise Жан-Люка Меланшона, який, в принципі, є номінальною головою блоку, та французької компартії, вона вже є дещо іншою. Вона, в принципі, стояла проти того, щоб підтримувати Україну, хоча вже після виборів Жан-Люк Меланшон сказав, що вони, в принципі, не проти цього. Але при тому всьому, коли кажуть, що дуже добре, що не прийшла до влади таки Марін Ле Пен, звісно, певна користь від цього є. Добре, що партії, які не підтримують Україну, взяли дещо менше голосів, ніж вони б могли б отримати. Навіть Марін Ле Пен сказала за результатом виборів, що, по суті, ці вибори, вони відтермінували прихід до влади Rassemblement National. І при тому всьому варто не забувати, що де-факто проукраїнська коаліція була у нижній палаті французького парламенту. Але тепер, станом на зараз, її нема. При тому всьому сказати, що це страшно багато вирішує, ну, і так, і ні. Чому? Тому що в першу чергу головну роль у виділенні допомоги грає президент Франції. Президентом Франції все ще залишається Еммануель Макрон, і все-таки вплив у парламенті у нього зберігся, і навіть бюджетна допомога, навіть будь-яка допомога від Франції таки буде йти. Тобто, не сказати, що вибори пройшли дуже добре, але вони пройшли навіть не так погано, як, в принципі, всі в Європі цього очікували. А тепер перейдемо до Великої Британії. По суті, головний результат виборів – це перемога лейбористів. Це взагалі ні для кого не стало секретом, ні для кого не стало великим сюрпризом, що лейбористи на цих виборах здобудуть перемогу. Особисто для мене стало величезним сюрпризом і величезним здивуванням не те, що лейбористи здобули перемогу, а те, що вони не повторили свій рекорд 1997 року по кількості місць у парламенті. Їм не хватило менше 10 місць до повторення цього рекорду. Я думав, що вони його перевершать і перевершать з певним запасом. Але при тому всьому зміни політики по відношенню до України у Великій Британії ніхто не очікує. Кір Стармер – це людина, яка всесторонньо підтримує Україну, а також підтримує Ізраїль у конфлікті в секторі Газа. При тому всьому, як на мене, найцікавішими ці вибори стали не з цих міркувань. Конфігурація політики у Великій Британії зазнала величезних змін, причому я вважаю, що стались такі зміни, які матимуть наслідки ще на протязі декількох десятиліть. Чому? Тому що з'явилися нові парламентські партії. Зараз це ще не видно, вони ще мають надзвичайно мало представництво. Навіть ліберал-демократи, які збільшили своє представництво в декілька разів, знову стали третьою силою у Великій Британії. Їх з 2010 року, в принципі, ніхто серйозно не сприймав. Сприймали, що от є такі ліберал-демократи. Вони тоді встали в коаліцію з консерваторами, з Джеймсом Кемероном, і на наступних виборах стався величезний провал. Але уже на цих виборах вони показали найбільший успіх у своїй історії. Тобто уже ми можемо констатувати те, що політичних партій, які грають роль у Великій Британії, уже не дві.
Уже борються декілька політичних сил за лідерство у Великій Британії і за посаду прем'єр-міністра. Особисто для мене стало величезним сюрпризом те, що збільшилась кількість представників партії зелених. У британському парламенті була одна представниця партії зелених, але тепер уже їх 4. Більше того, та представниця, яка була раніше, вона пішла на пенсію, і на тому окрузі переобрався представник цієї ж самої партії зелених. Тепер уже перейдемо до не дуже хороших друзів для України. Це представники радикалів. В принципі, очевидні праворадикали – це правопопулісти, партія Reform UK. Колись ця партія називалась UKIP, United Kingdom Independence Party. І більше того, навіть один раз вони заводили представника до парламенту. Ця партія була заточена на вихід Британії з Європейського Союзу. Як цей вихід відбувся, по суті, сенсу у UKIP уже не було, і партія, де-факто ті самі люди, стали партією Reform UK. На цих виборах вони здобули 5 місць у парламенті, і здебільшого це округи, які колись належали консерваторам, і, по суті, люди обрали іншу партію замість для того, щоб не обирати лейбористів. Але, як на мене, найцікавішим є наступний фактор. Де-факто у нинішньому британському парламенті сформувалась і ультраліва опозиція. Напередодні цих виборів у лейбористській партії відбулось ряд скандалів. Так, наприклад, змінився керманич партії. Ним став Кір Стармер, а Джеремі Корбін, який був до цього лідером партії, його мало того, що забрали з посади лідера партії, а ще й заборонили балотуватись від лейбористської партії по своєму округу. Але він руки не опустив і пішов від лейбористської партії по тому округу, по якому він обирався. І він обрався. Більше того, до британського парламенту війшло ще ряд незалежних депутатів. Якщо ми не беремо до уваги одного північноірландського депутата, який, по суті, дублює програму консерваторів, всі інші незалежні депутати, які саме від Англії були обрані, вони дублюють ліву програму, але при тому всьому дублюють чітку та послідовну підтримку Палестини. Українське питання вони не сильно піднімають, ну вони не сильно його піднімають поки що, я вважаю. Але я вважаю, що, зважаючи, що є прям певна тенденція, що прям декілька незалежних депутатів потрапили до британського парламенту, вони мають перспективу згрупуватись та оформити таку собі партію Джеремі Корбіна. Я вважаю, що у цієї політичної партії певне політичне майбутнє є, і я вважаю, що це є ознакою того, що британська політика, вона стає більш строкатою. Якщо раніше ми говорили про дві дві партії, за спин яких заглядали десь там ліберал-демократи, то зараз ми вже говоримо про досить строкату політичну систему з величезною кількістю політичних партій, з партіями, які підтримують абсолютно різні наративи, і партія, яка змінюється. Так, зараз у нас є рекордно низький результат виборів у консервативної партії. Вони ніколи такого низького результату не мали, ні коли називалися консерваторами, ні коли вони називалися ще торі. Тобто це рекордне падіння взагалі за весь час існування цієї партії. І при тому всьому той вакуум, який вони в своєму падінні залишили, дали змогу зайняти ряду інших політичних сил, як от, наприклад, Reform UK. Якщо, припустимо, людина налаштована право, якщо вона голосувала завжди за правоцентристів, і вона страшно розочарувалася у цих людях, то вона вже не проголосує за, припустимо, за ліберал-демократів, вона не проголосує за ліберистів, вона проголосує, припустимо, за ультраправих. Вона проголосувала за Reform UK. Так само з'явилися і ультраліві, які також зайняли позицію, по суті, вакууму. Від лівих партій очікували підтримки Палестини, але при тому всьому від партії лейбористів цього не відбулося. І зважаючи те, що партія лейбористів традиційно вона спиралась на представників, в тому числі і ісламських мігрантів, в першу чергу з Пакистану, ці вихідці з цих країн, вони проголосували уже не за лейбористів, а за незалежних депутатів. І ми бачимо різку зміну політичної парадигми, яка відбулася на території Об'єднаного Королівства. Найближчих 5 років для України все буде добре, а там, по суті, побачимо. Побачимо, чому? Тому що, на мою особисту думку, ця строкатість, вона буде все посилюватись і посилюватись. Чому? Тому що скільки б там людина не голосувала за одну партію, постійно хочеться чогось нового. І так люди будуть обирати нові і нові політичні сили. А рейтинг тих політичних сил, які мають 4-5 депутатів, буде ставати більше. Тож традиційна ситуація у Великій Британії, вона абсолютно зміниться. Ну і бонусом поговоримо про дебати Джо Байдена та Дональда Трампа. Насправді це дуже цікаво, всі почали обговорювати самопочуття Джозефа Байдена. Я вважаю, що це не етично обговорювати, чи варто йому йти, чи не варто йти, але в будь-якому випадку такі дискусії почалися. Більше того, стало активне питання, чи може хтось очолити демократичну партію та висуватись від неї президентом, крім Джозефа Байдена.
При тому всьому ці процеси вони є дуже-дуже цікавими. Дуже цікавими є те, що навіть тема України вона не є першою в внутрішньоамериканській дискусії. Навіть спілкувався з людьми, які проводили відповідні опитування у Сполучених Штатах Америки. Вони сказали, що загалом у списку всіх тем, які цікаві американцям, Україна знаходиться на 10-му місці. Це все-таки негативна тенденція, це треба нам виправляти, і я вважаю, що ми це повинні будемо виправляти як при Байдені, так і при Трампі. Я вважаю, що для України не станеться катастрофою при жодному з варіантів американського президента. Я вважаю, що можна і треба працювати як з Байденом, так і з Трампом. І я вважаю, що нам не треба втручатися зі своєю думкою у американську політику. Чому? Тому що нам би не хотілося б, щоб люди з інших країн втручалися б у нашу політику. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. Традиційно найбільшою активністю відзначився постійний дописувач Глаурунг 100. По суті, два з чотирьох коментарів, які ми сьогодні будемо розглядати, це його коментарі, і один з них традиційно з величезною кількістю запитань. Розпочну з теми обстрілу, жахливого обстрілу, під яку потрапила дитяча лікарня Охматдит. Це лікарня, в якій я сам колись лікувався. Це лікарня, в яку я возив свою дитину, тож для мене це був надзвичайно великий удар, коли я побачив, що в цю лікарню прилетіло. При тому всьому варто відзначити грамотні дії керівництва цієї лікарні, і варто зазначити, що навіть у цей день у Києві були обстріли, де загинуло куди більше людей. Чому там загинуло не так багато? Тому що у Охматдиті керівництво слідкує за тим, щоб люди ходили до бомбосховищ під час повітряних тривог. Саме тому вдалося запобігти величезної кількості жертв, за що я і вдячний керівництву цієї лікарні. Уже вся держава, провідний бізнес, збирає на відбудову цієї лікарні. Я вважаю, що цю лікарню відбудувати можливо. І не так страшна кількість втрат серед будинків, серед вибитих вікон, як страшна втрата цінного обладнання, яке було у цій лікарні. Я вважаю, що важливо відновити цю лікарню, варто відновити повністю її функціонал, і зараз ми повинні сконцентруватись на тому, щоб лікарня Охматдит функціонувала. Чому? Тому що це найважливіша дитяча лікарня країни. А тепер перейдемо до коментаря Глауронга 100, де дуже багато запитань. Перша з них – це пропозиція, де частина з виплат у випадку смерті бійця виплачується при підписанні контракту.
Скажу вам по правді, ви написали, що це наркоманська пропозиція. Я вважаю, що це не наркоманська пропозиція, я вважаю, що це слушна пропозиція. Більше того, це пропозиція, яку використовують у себе росіяни. Їхній досвід вербування людей, я вважаю, більш успішним, ніж досвід мобілізації в Україні. Давайте визнаємо по правді, люди на війну в Україні, як вони кажуть, на СВО, ідуть куди з більшим бажанням. Чому? Тому що вони отримують одразу величезний бонус при підписанні контракту. Ясно, що це рішення дуже дебільне, ясно, що вони дуже багато гинуть, але при тому всьому система набору новобранців у Росії побудована значно краще. Там не треба пакувати людей в бусики, вони самі приходять, і в тому числі завдяки тому, що ви написали. Друге питання стосується генпрокурора та його взаємовідносинами з Верховною Радою, де він, по суті, не зовсім поважає Верховну Раду та законодавство, яке приймається у Верховній Раді. Я вам скажу по правді, видам невеличкий інсайт. Дійсно є невеличкий конфлікт між багатьма депутатами та генеральним прокурором, але це особистий конфлікт. Коментувати, заглиблюватися у цю тему, скажу по правді, я не хочу. Третє питання стосується Миколи Тищенка та його скандалу за участю військовим. Я живу за принципом, де я своїх не критикую взагалі або кажу дуже хороше. Микола Тищенко – це людина, яку хоча й вигнали з фракції «Слуга народу», але при тому всьому вигнали не за зраду. Тож, давайте так, я коментарів відносно Миколи Тищенка абсолютно утримуюсь. Четверте питання стосується південної частини Одеської області, яка лежить на південь від річки Дністер. Так, дійсно є проблема, що чоловіку призовного віку, який не має прописки на території Бессарабії, південної частини Одеської області, потрапити туди просто неможливо. Я вважаю, що ця практика є неправильною, цю практику треба виправляти, і ми повинні чітко розуміти, що у нас Україна 603,7 тисяч квадратних кілометрів, і на всю територію України, хай не на всю, хай на ту, яку контролює Україна, українці повинні мати доступ. П'яте питання, воно по ділу. В Україні 385 тисяч поліцейських, які далеко не завжди займаються корисними речами.
Так, дійсно, є така проблема, що люди, які навчені поводити зі зброєю, не перебувають на фронті, а це одна бригада «Лють», яка хай показує дуже хороші результати, навіть на фоні багатьох бригад ЗСУ. Це бригада, яка показує величезну доблесть, шана їм і повага. Так, дійсно, більша частина поліцейських не мають відношення до бойових дій, хоча, на мою думку, вони б там мали б бути. Я вважаю, що це треба виправити. Більше того, до закону про мобілізацію, за який я не голосував, я подавав відповідну правку, щоб на них не було броні і щоб їх так само мобілізували. Але цю правку прийнято не було. Тож я сподіваюся, що їх таки будуть залучати. Хай, може, і не в складі ЗСУ, хай, може, в складі окремих підрозділів, але вони мають бути на передовій. Следующий комментарий от Ярослава Фролова. Зачем Украине вступать в Евросоюз? Мировая экономика построена таким образом, что для того, чтобы экономика функционировала, нужно иметь доступ к достаточно большому рынку. Украина не имеет такого большого рынка, как имеет Соединенные Штаты Америки, или как имеет Китай, или как имеет Индия. В Украине нету такого большого количества потребителей, да и, скажем по правде, никогда не будет. То есть нам нужен доступ к большому рынку, на котором мы сможем продавать свою продукцию. Когда-то таким рынком была Россия, мы хотели как бы сохранить доступ к этому рынку в свое время, но случилась война. Воспринимать Россию как рынок сбыта сейчас для нас это просто невозможно. Это вещи, которые несовместимы с реальностью. И единственным вариантом, на который мы можем выйти, это является рынок Европейского Союза. То есть, если мы хотим, чтобы экономика Украины росла, чтобы в Украине что-то производилось, была какая-то жизнь, нам надо иметь доступ к Европейскому Союзу, к европейским инвестициям и к европейским деньгам. И последний на сегодня комментарий касается следующего. Путешествую по Европе не первый год и общаюсь с местными людьми разных стран. Украину никто не возьмет в Европейский Союз. Да, действительно, есть такая проблема в том, что вообще среднестатистический европеец крайне негативно относится к вопросу расширения. Причем эта тема была всегда. Расширение 2004 года, когда в Европейский Союз вошла Польша, Чехия, Словакия, Венгрия, тоже был крайне непопулярен. Расширение 2007 года, когда вошла Болгария и Румыния, тоже был крайне непопулярной темой. 2013 года, когда вошла Хорватия, тоже крайне непопулярной темой было. И сейчас расширение за счет Украины тоже крайне непопулярная тема. Но при этом всем для Европейского Союза тоже очень важно постоянно расширяться, важно получать новые рынки сбыта и получать новых членов.
Для Европейского Союза время от времени очень важно кого-то к себе присоединить, присоединить новую страну. И для нас, как для страны, тоже очень важно, чтобы этой страной рано или поздно стала Україна. Тож, друзі, дякую вам за те, що ви дивилися сьогоднішнє відео. Дуже радий був сьогодні його для вас записати. Дякую, що ви мене дивитесь під час відключень. Для мене це дуже важливо. І дякую вам за увагу.